Хоп, презентую, собственно, собственной персоной цей стол, можете уважно подивитися. Хоп.
Мріяв зробити музичний інструмент, але спочатку попрацював із простими формами. Виготовлений власноруч стіл, як перший результат в опануванні столярської професії, презентував відвідувачам школи героїв одинадцятикласник Січового колегіуму Арсеній Ковальов.
Вуаля, і можна за ним, перепрошую, хоп, робити різні речі. Ну, бажано не прям різні речі, бажано тільки на ньому їсти.
А ще стіл знадобиться для тренувань.
О, так от, це не просто стол, це ще і стол для присідань. Тобто можна його закинути собі, можна взяти ось, ну так, поприсідати не вийде дуже сильно.
А до захоплень старшокласниці Олі Протасової малювання, випічка й в'язання у школі героїв додались нові – волонтерська робота. Разом із однодумцями дівчина докладає зусиль, аби створити у місті притулок для тварин.
Школа героїв, що вона мені дала? Я познайомилася з багатьма цікавими людьми, та вони дали, ну, неймовірно багато можливостей. Долучилась до організації волонтерської, там буде наступне, та гарно проводила взагалі час.
Чергова зустріч юних відвідувачів школи героїв зі спікерами відбулась у Запорізькому міському центрі молоді. Школярі розповіли дорослим, які поради та рекомендації професіоналів змогли реалізувати. Такий зворотній зв'язок, на думку спікерів, дуже корисний. Спільна робота над вибором професії, отримання про неї базових знань дала конкретні результати і надихнула дітей на нові ідеї. Приміром, учні 7-9 класів 77-ї гімназії запропонували дорослим креативну ідею.
Перша їхня мрія – це на базі закладу вже створити той клуб, в який вони зможуть прийти в будь-який момент часу. А це може бути і вихідний день, і будній день, де вони можуть пограти в настільні ігри, де вони можуть переглянути фільм, де вони можуть, наприклад, поспілкуватися, де вони зможуть сісти спільно зробити якесь домашнє завдання, спільний проєкт. Ми вже над цим працюємо, ми вже зробили частинку ремонту, є частинка обладнання, а далі все залежить від дітей. В цю п'ятницю у них буде перегляд фільму, є вже навіть машина для виготовлення попкорну.
Тож відвідувачі школи героїв показали свої перші досягнення і розповіли про допомогу спікерів. А також школярі отримали нові практичні поради від експертів і натхнення для подальших творчих дій. Нагадаємо, школа героїв – це освітній проєкт, що дає можливість школярам поспілкуватися з успішними людьми, лідерами думок, підприємцями, волонтерами, митцями, екологами та іншими видатними особистостями. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.